Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, зелені дубки, доброго раночку вам, діточки. Вітаю вас на ознайомленні з математикою. Сьогодні ми пригадаємо, які об'ємні геометричні фігури ви знаєте, чим вони схожі та чим відрізняються, та навчимося рахувати по лінійці. Давайте подивимося на ці геометричні фігури та пригадаємо, як вони називаються. Отож, як називається ось ця фігура? Це конус, куля, циліндр, піраміда, куб. Дітки, знайдіть фігури, які мають вершину. Так, це конус, ось його вершина, та піраміда. Добре. Давайте порівняємо основи цих фігур. Основа – це сторона, на якій стоїть фігура. Отже, у нашого конуса основа має яку форму? Кругу, так, кругла основа. А у піраміди форму квадрата. Добре, скажіть, будь ласка, у яких фігур є також основа або сторони квадратної форми, як і у піраміди? Так, це квадрат. Він має також основу, але в нього всі сторони квадратні, всі однакові. Добре. Ми з вами роздивилися основу нашого, ем, нашої фігури. Подумайте, які ще фігури мають таку ж саму круглу основу, як конус. Так, це циліндр. В нього теж кругла основа. Давайте порівняємо циліндр з конусом. Крім того, що в них кругла основа, чи основа круглої форми, що в них ще спільне? Нічого спільного в них немає, так? Більше. А що спільного у циліндра та у кулі?
Чи можемо ми покотити кулю? Так, можемо. Чи можемо ми покотити циліндр? Можемо, але якщо ми його покладемо ось так, тоді він у нас буде котитися. Але з тим самим ми можемо порівняти із кубом, де куб не котиться, і якщо циліндр поставити на основу, то він теж не котиться. Ось такі цікаві геометричні фігури. Конус, куля, піраміда, куб та циліндр. Дітки, перед вами дві плоскі геометричні фігури. Це квадрат та круг. Подумайте, основи яких фігур або зображення якої фігури може бути схожим на ці геометричні фігури. Подумайте, та я чекаю на ваші відповіді у відео. А зараз я пропоную взяти вам в ручки лінійку та разом зі мною будемо вчитися розв'язувати приклади. Давайте пригадаємо, як виглядає лінійка, який вигляд вона має. Отож, на лінійці нанесено шкалу. В моєму випадку від нуля до десяти. Від нуля до одинички нанесено десять рисочок. Це значить десять міліметрів або ж один сантиметр. Але сьогодні нам з вами треба тільки числовий ряд від нуля до десяти. Отож, вчимося розв'язувати приклади. На одній із вулиць нашого міста побудовані гаражі. Що таке гараж? Це місце, куди заїжджає автомобіль, будинок для автомобіля. Але гаражі в нас незвичайні, вони математичні. Ви бачите, що на кожному гаражі є математичний приклад. І щоб машина могла заїхати у свій гараж, нам, відповідно, треба розв'язати приклад та знайти машину, на якій є правильна відповідь. Отож, починаємо з найлегшого прикладу. один плюс один.
Повертаємося до нашої лінійки. На лінійці ви бачите, з одного боку у мене стоїть знак мінус, з іншого знак плюс. Що це значить? Що якщо нам треба додати, то ми будемо рухатися в сторону плюсика, а якщо відняти, то в сторону мінуса. Отож, один додати один. Шукаємо на лінійці цифру один. Додати значить зробити крок в сторону плюсика, ось в цей бік. Додаємо один. Тобто нам треба зробити один крок. Ми робимо один крок до наступної цифри. один. Ми бачимо, яку цифру, дітки? два. Отже, відповідь до нашого прикладу буде два. Шукаємо автомобіль, на якому цифра два. Ось він, жовтенький. Він тепер може заїхати у свій гараж. Рухаємося далі. два додати п'ять. Повертаємося до лінійки. Знаходимо цифру два. Нам треба яку дію виконати? Додавання, тож ми будемо рухатися в сторону плюсика. Треба додати п'ять, отже, нам треба зробити п'ять кроків. Починаємо стрибати по лінійці. один, два, три, чотири, п'ять. Отже, цифра сім. Це відповідь до нашого прикладу. Шукаємо машинкою під номером, машинку під номером сім. Ось вона червоненька. Так, вона може до нас тепер вона заїхати до свого гаражу. Далі, наступний приклад. сім мінус шість. Шукаємо на лінійці цифру сім. Ось вона. Нам треба від цифри сім відняти шість. Отже, ми будемо з вами рухатися тепер до знаку мінус. І нам треба відняти шість, тобто зробити шість кроків. Починаємо стрибати та рахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ми бачимо з вами, що один. Так, відповідь цього прикладу буде один. Де в нас машинка під номером один? Ось вона, це її гараж.
І останній приклад п'ять плюс чотири. Тож, шукаємо цифру п'ять на лінійці. Всі знайшли? Додаємо чотири. Робимо чотири кроки вправо до знаку плюс. один, два, три, чотири. Відповідь дев'ять. Шукаємо машинку під номером дев'ять. Ось вона. Та заганяємо її у її ж гараж. Так, молодці, ми з вами добре справилися з цим завданням. Я впевнена, що ви тепер розумієте, як рахувати по лінійці, розв'язувати приклади і дома самі потренуєтеся. А я дякую вам за роботу, бажаю гарного дня та прощаюся з вами. До зустрічі!